Розглянемо, що ж там всередині в упаковочці. Я її відкрив. Звісно, щоб не втрачати зараз час на це. Тут такий красивий вкладиш, де і тримається все це. Він, звичайно ж, дає нам можливість, бачите, маючи тільки основну частину гри, зіграти сутичку, додаткова карта з двома різними. А також, ага, Беспін гамбіт. Гамбіт Беспіна необхідний для того, щоб карту місії використовувати. Ну і він іде, я так розумію, як доповнення саме до Беспіна. Так, коротесенько розглянемо, що у нас тут є по карткам, що він нам дає. Так, картки командування. Ага, не тільки. Значить, ви бачите, картка нагород. Це для місій. Картки станів. Це, я так розумію, один із якихось нових станів з Hidden захований. Тобто, я так розумію, його не можна буде атакувати, поки він захований.
<laughs> Just kidding. I got your distress call. The name's Calrissian.
Ну, це просто картка нагадування, тобто вона сама по собі мало що дає. І чотири картки командування. Тут, звичайно ж, іменна картка, де він дає певні бонуси йому особисто, будь-яка фігура, але з його фейсом. Для маленьких фігур, для лідера або шпигуна. Ну і, відповідно, Чарлі і шоколадна фабрика для смаглера, тобто для, для ділера, для торговця. І так, його картка одна на все. Зона, ну, він висаджується один, шість коштує, це, в принципі, непогано. вісім у нього житухи, чотири рухається. По стандарту зразу плюс два до влучань. Ну, відповідно, використовуючи отакий знак, який випадає у нього на кубиках, можна, він може стати невидимим, схованим, або накласти оглушення на супротивників. Ну, також інші деякі плюсики. Він іде саме як повстанець, не найманець, а як повстанець. Чомусь. Хоча я його більше бачив як найманцем.
Yo, Lando Calrissian! Oh, hi. Yeah, that's me. Dude, Lando!
Так, це у нас ще додаткова, ага, яка коштує нуль. Це вперше, до речі, бачу таку картку. Значить, то не було. Е, можна взяти її з собою і мати певні бонуси у сутичці. Це для сутички. Це додатково side mission, додаткова місія. Це для, відповідно, коли ви проходите кампанію. От ви можете витягнути, і тоді у вас буде ця картка нагороди, да? Так розумію, тут іде.
Але отут тут написано, і за якою картою ви маєте грати. Це вона знаходиться в відповідному каталозі, який йде, мабуть, із доповненням. А, це для того, щоб витягнути все-таки ось цю, оцю, оцю, це по цій можна все. Зрозуміло стало. Тут у нас також дві задачі, які можна виконувати на оцій його карті. І безпосередньо переходимо до огляду фігурки. Лендо Калрісіан, один з найбільших представників торгового клану. Отака у нього фігурка. Глянемо ближче.
I just think it's really, really difficult to get to this level. You've got to understand the politics of the Empire, and at the same time, all the motivations of the Rebel Alliance.
All that, man, all that, all that, all that, all that, all that, all that.
You've got...
But ideally, though, man, ideally, what I'm talking about is like me and you. We should like do something together, though, man. Because if you
Перевіряю завжди, чи влучно вони стріляють, чи правильно вони, да. В принципі, ліпнина красивенька. Видно, що з двох-трьох частин. Плащ явно приклеєний, хоча наче виглядає, наче тут то у нього така підкладка, наче як два плащі. А на що він підтримує другий плащ, я не пам'ятаю, може він дійсно так робив. Отака от хороша фігурка.
That would be cool. And yo, let me get you my, like, my, my con. I got my card in here somewhere. Man, I'm just trying to find this, like, pocket right here. Cause these, sometimes these suits, they don't got no pocket.
Oh, you know what, Zeef? Just give your information to Lobot here and we'll be in touch.
Lobot? Man, I see how it is. I
Одразу його можна поставити в порівняння з Харрісоном Фордом, тобто з Ханом Солом. Дещо схожі, тільки у цього нема плаща. Хоча Форд трохи нижчий буде, ну, в плані сама фігурка. Отак вони виглядають. Ну і поруч зі штурмовиком просто для розміру. Ну так, not bad, not bad. Отакий огляд на аж на одну фігурку.
Happening this ship is.
Would you care for a refreshing beverage?
Worse ways to travel there are.